Смачні капустяні котлети, ароматні, хоч і без м'яса, ніжні, соковиті, а смачні з'їдаються всі без залишку, бо приготовлені із хитростями. Якими? Усім привіт! Смачна кухня Гуру сьогодні разом з вами приготує котлети із білокачаної капусти і розкриє всі хитрості їх приготування. І так все по порядку. Для приготування капустяного фаршу на котлетки нам потрібні ось такі інгредієнти згідно списку. Фарш заправимо ось такими спеціями, хоч ви можете щось не додати чи замінити, щось на своє, за смаком та за бажанням. Ось у нас лісові гриби, а ви можете їх замінити на шампіньйони, а навіть і на будь-яке м'ясо. А якщо й не тримаєте посту, то можна у цей фарш ще й додати яйце. Із грибів і розпочинаємо приготування смачної страви, хоч і пісної страви, але смачної. І заливаємо гриби кип'ятком на 30-40 хвилин, а можна й на ніч. Рисову крупу миємо і до готовності варимо її будь-яким зручним для вас способом. Ми зварили рис у мультиварці. Дрібнемо довільно овочі, бо ми їх ще будемо пропускати через м'ясорубку. Капусту заливаємо кип'яченою водою і ставимо на вогонь. І з моменту кипіння варимо її 3-5 хвилин. Подрібнену моркву й цибулю смажимо на розігрітій сковороді, на олії, обсмажуємо спочатку до м'якості цибулі, а потім дрібнемо грибочки і додаємо їх до смажених овочів. І вміст сковороди смажимо до золотавого кольору цибулі. Будемо охолоджені овочі пропускати через м'ясорубку. Капусту відціджуємо через друшляк і відтискуємо із неї рідину.
Її у переміжку із засмажкою, із цибулею, морквою, грибами пропускаємо через м'ясорубку. Хоч можна це все і подрібнити блендером, чи навіть посікти дрібно ножем. До охолодженого рису додаємо першу хитрість. Щоб котлети були соковиті, то на терці натираємо сиру ріпчасту цибулю. А одночасно із цибулею тремо і часничок. Натерті овочі додаємо у фарш у рис. З'єднуємо рис із усіма подрібненими овочами та грибами. Все змішуємо, перемішуємо. Фарш солимо і додаємо спеції згідно нашого списку. А тут і друга хитрість. Щоб котлети за смаком були як м'ясні, то ми додаємо у фарш приправу, яку хмелі-сунелі. Ретельно фарш вимішуємо. На цьому етапі можна ще й додати яйце. Залишаємо фарш у холодильнику на 20-30 хвилин. Нехай він замаринується. Та й котлети будуть гарно тримати форму під час смаження. Це теж хитрість, нюанс приготування котлеток. Змоченими руками із грибно-овочево-рисової маси формуємо будь-якої форми котлетки та відразу їх обвалюємо у сухарях, а можна і у пшеничному борошенці. Розігріваємо сковороду і наливаємо олію, і на розігрітій олії обсмажуємо котлетки з обох сторін до золотистого кольору. Смажимо котлетки на середньому вогні. А якщо при смаженні котлетки все ж таки розвалюються, то додайте у фарш ложку дві будь-якого крохмалю.
Друзі, ми дякуємо вам, що ви з нами. Дякуємо за вподобайку, за підписку та віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. І ще хитрість. До обсмажених котлеток додаємо вершкового масла, щоб вони були ніжні. І ще 20-30 хвилин тушкуємо їх під кришкою на щонайменшому вогні, щоб котлети добре пропарилися і всередині щоб були смачні. Так котлетки будуть м'якенькі, розсипчасті усередині, а ззовні із смачною апетитною скоринкою. Ці котлетки смачні із будь-яким соусом чи кетчупом, а також вони смакують і зі сметанкою та овочами. Ах же соковиті, ніжні, ароматні котлетки, а смачні, що ми їмо їх і ще добавки просимо. Це так смачно, що словами не передати. Ах і смакота!